Привіт! Повертаючись з минулої подорожі, я вирішив поїхати не тою самою дорогою, якою приїхав, ну бо це нудно, а через гори і заодно глянути, чи є тут може щось цікаве, чого нема на мапі, і я сам своїми очима побачу. Але все, що я побачив, це було старе закинуте село. Я думаю, ну ясно, тут пусто, нічого цікавого. Аж десь два дні минуло, я вдома сижу і кажу, чекай, стоп, там старе закинуте село. Пф, треба їхати і подивитися, як раніше люди жили, це ж теж цікаво. І зразу з дороги, можна сказати, ну тут є нові споруди, злив води, видно, щоб дорогу не розмивало. Але зразу стоїть стара старезна хата. Явно тут була якась свіженька добудова з більш сучасної цегли. Хтось щось тут намагався робити. Можливо, це був камін, тому що йде заглиблення в стіні, а потім так догори і далі не ясно. Так, йдемо далі. Тут цікаве якесь. Це що таке? Кулеметний дзот. Мені здається, в них була якась хитра система охолодження будинків якимись такими. Ну, гарний вішак на пальто. Треба собі вдома так зробити. Так, тут серйозна була господа. Як бачите, дуже багато місця. Знову якась дзюрочка. І як бачите, не так багато вікон, але даху нема. Якщо це був верх, то воно дуже якесь низьке. Я вище на голову за ту стіну. Міг хіба вже звідси, може і міг дах йти. Якщо це було для худоби. Тому що, як розказували місцеві, у них було так, що вони жили, типу як своя хата, а далі треба було через хату провести там віслюка, чи що вони мали, і в кінці був хлів. Тобто худоба ходила прямо по хаті. Що мені подобається, бо коли я розглядав це місце на мапі, на Google Maps, це був як пустир такий, знаєте, поле, поле, такий степ. І потім там де-не-де якісь, наче як силуети будинків. Але це реальний гірський ліс. І тут гарно пахне хвоєю. Мене це тішить набагато більше.
Так, схоже, у нас тут ще один успішний пасічник був. Як мені це все знайомо. Ще один вулик навіть лишився такий, наче цілий. Все, полишались одні кришечки. Хоча місце гарне, вони могли тут багато збирати меду. Але йдемо подивимося, схоже, ця хата покинута. Угу. Цікаво було би тут з розбігу зайти і зразу вальнутися. Ну от можна подивитися, як то приблизно виглядало. Бамбуки знизу такі, так скажемо, очерет. Черепиця зверху. От і все. Завалився. Що це було за службове приміщення з входом наверх. Видно, що тут була підлога, бо вон дирки для балок. Тут був як другий поверх. І знизу щось. Може, зверху курятник, знизу там кози, чи що, не знаю. Але краєвид з цієї стайні. Та ви що. Так. Я повертаюсь повністю на початок, тому що я вже зрозумів. Я думав, що я зможу ходити від хати до хати собі дивитися, що там де цікавіше. Але механіка <laughs> будови тих хат була така. Йде дорога головна, і потім з дороги своя приватна дорога до своєї хати на горбочку. Кожна хата стоїть на горбочку. Ти не можеш від одної до другої перейтися, бо бур'яни, і потрібно спускатися вниз, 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 потім підніматися вверх, де зовсім нема дороги. Тому, щоб попасти від однієї хати до іншої, треба повернутися назад на головну дорогу і перейти на їхню, яка веде до їхнього будинку. Нічого. Це ж здорово, чи не так? Ходіть. Слухайте, бачу знайому вже нам споруду. Треба трохи відхилитися від маршруту, піти перевірити. Так, схоже, сумнівів не залишається. Це резервуар на воду. У, там валяється, там валяються старі-старі глечики.
Бачите? Старезні глечики. Ще, напевно, люди не знати, коли їх там вронили. Я довго-довго йшов, але підходів доріг до сусідньої господарки так і не знайшов. Але бачу, тут є якийсь ліс. І він не густий, і думаю, напевно, прорвуся ним. А ще я побачив, що він рівно висаджений в одну лінію. Тобто це порівняно лісу років хай буде п'ятнадцять-двадцять п'ять. Значить, вони засадили дорогу до колишнього маєтку за тим, що вона більше була не потрібна. Ой, а що це тут у нас? Знайома річ. Невже ми знайдемо і тут щось цікаве? Так, мало-помалу ми до чогось пробираємось. Є якась перша хатинка. Теж, як бачите, або повимивало. Цемент так званий. Було тут не густо і нічого цікавого не збереглось. Якась там металева посудина проржавіла, нанесло землі, та і все. Так, я вже прошкандибав від тої хати сюди, виліз на це каміння, тут можна перепочити. Але далі одні хащі. Я щось не уявляю, як мені карабкатись. Холера. А хочете ще гарний жарт? Поки я отут сто метрів пробрався по тих хащах і звірив по мапі, де я, я зрозумів, що жахливо відхилився від курсу і мені тепер повернутися назад. Мені туди потрібно, а я йшов туди. Уявляєте, наскільки я схибив? У вас, напевно, виникне питання, що ти такий схиблений, що ти не дивишся на мапу? А вся суть, що поки я от в цьому лісі, тут нема взагалі жодної досяжності сигналу. І тільки коли я виходжу з лісу і трошки стою на горбочок там, видно, десь з сусіднього міста добиває файний сигнал. І там я звіряюся, де я є. Так що я в рівно висадженому лісі дезорієнтувався. Що тут ще скажеш? Я видатний мандрівник. Якщо що, ходіть зі мною. Здається, з горем навпіл я добрався до якоїсь колишньої садиби, від якої залишились хіба якісь каміння й мури.
Зараз подивлюсь, чи є тут щось цікаве. Попереду якась кругла споруда. Невже це приватний холодильник? Так, схоже, недоля нам щось тут побачити. Але я бачу, що не схоже на холодильник, але дивна кругла споруда. Вона так заросла, туди не пробратися, навіть з мачете. Хіба з динамітом. Я знаю, що ви просто зараз мені там пишете. Чоловіче, та тут треба брати металошукач і ходити з ним. Але м-м, не сила вам відмовити. Поїхали! Я полазив десь п'ятнадцять хвилин, нуль, жодного сигналу. Навіть я поставив на всі метали, на повну потужність, навіть цвяха не знайшов. Схоже, тут будували ще з дерева і каміння, нічого більше не мали. Е, та, тут або все вже пробите, хтось вже пройшовся, або тут ніколи нічого і не було, бо фермери, фермери були бідні і не закопували горщиків золота. Тому пробираємось далі. Так, я вирішив підняти дрон, подивитися, чи далі є ще щось цікаве. І бачу, що є якась стара закинута ділянка, і на ній якісь дивні малі круглі споруди, так як здається з висоти. Не знаю, як воно буде, але спробую хащами пробратися до цього місця. Я пробрався нарешті в якийсь шалений степ. Всю дорогу, всю я йшов з металошукачем, нуль сигналу. Нічого. Не знаю, доберусь на це місце, я його вже бачу, але воно одночасно близько і так далеко. Було б зараз холодно, і я би був в штанах, я би просто кросом пробіг цю відстань. А тут а, мені шкода моїх ніг, я вже плачу. Добрався я до тієї садиби, ноги наче в вогні. Біля неї є велике дерево. Це дає зрозуміти, що воно старе. Я трошки тут пройшовся і є Блукаючий слабкий сигнал, але чітко в одному місці. Пінпойнт показує тут. Попробуємо. Отже, я був покинув всю свою апаратуру для зйомки відео, взяв е, металошукач і прорив тут все. Все абсолютно де тільки міг, я заліз в такі хащі, по тій хаті всюди. Тут нуль. Де-не-де блукаючий сигнал, ти раз копнеш, сигнал зникає. То, наприклад, в Україні я б навіть не брався таке копати. Тому або тут вже все пробили інші металошукачі, так скажемо, або тут ніколи такого нічого і не було, бо жили прості бідні фермери, які щось пасли, щось вирощували, щось полювали. І, напевно, одяг ткали самі собі і все. На випадок, якщо ви думаєте, що може в мене металошукач щось не цей, то от, наприклад, на золотий перстень він реагує прекрасно. А я був виставив всі метали, щоб знайти хоч щось. І не знайшов нічого. Тому давайте повернемось до розглядання старовинних цікавинок. Продовжимо наші звиклі дослідження. От що це, по-вашому, таке? Як ви вгадали, це вхід в Незерленд. Е, я бачу, що одного разу я був знайшов холодильник, так званий, на горі. І після того почав знаходити їх всюди. Тепер я знайшов в тамтому будинку закинутому щось типу такої споруди. І вони мені знов починають траплятися всюди. Доведеться їх дослідити, але я впевнений, що це тупо резервуар на воду. Але хто зна, хто зна. Ходіть дивитися. Таке дивне насипане каміння. Таке, якби ним заліпили. Щось, що. Ну там якась баночка. Та, бачите, зверху присипаний таким дрібним-дрібним камінням. Цікаво, як вони той дах утнули. Ну я подивлюсь ще раз зсередини, я щось не розумію. Типу, вискладали.
Камінь. Та я не знаю, воно просто наскладене на купку. Я думав, що ну тут видно один камінь є такий, що тримає ніби все. Але решта вон там он. Просто каміння собі наскладені з розрахунком, що вони давлять один на одного і не впадуть. Хм. Коротше, іспанці добре вміли з каміння вибудовувати, що тобі вздумається. Добрався до якогось такого місця, де все в каміннях. Ну, явно наскладено людьми. Все довкола. По формі не можу зрозуміти, що це. Може були сади, може були загони якогось звіра. Не знаю. Знаю одне, води в мене вже трохи. Камера в мене вже трохи батареї. Ноги мої вже залишилось тільки трохи. Я їх всіх пообдирав тут, поки сюди добрався. Але ще вон бачу там одну хатинку і мушу йти на неї глянути. Також видно, що тут була пожежа на горі. І згоріли всі оливки, що тут були, що колись мав господар. Видно, оці всі сухі дерева, це колишні оливки, їх багато-багато було. Схоже, цим і займався чоловік і жінка, чи хто тут ще жив. А ще вони ходили цілими днями, мабуть, збирали каміння, поки чекали, як дозріють оливки. Бо каміння тут наскладано, куди оком не кинь. Добрався я трохи до тієї хатини, але легше йти не стає. Хащі як були, так нікуди не зникли. Але нічого, мета вже перед носом, так скажем. Опа! Та. Фу. Може тут заночую. О. Гарний садочок біля хати, гарний краєвид. Що мені? Тут класно.
Чи ж не так? Стеля напівціла. Трикутна витяжка якась. О, дві балки як вальнулися. Цікаво, в який момент, через скільки секунд ці вальнуть. Вон там ще витяжка файна. Слухайте, земля під ногами м'яка. І все супер люкс. Вже знайомий нам вішачок на пальто. Цікаво було. Я думав минулого разу, що чисто так випадково хтось примотив. <laughs> Але бачу, це традиційна штука. Не знаю, як ви, а для себе я, мабуть, тему старих покинутих сіл закрив. Пошуки тут щось з металошукачем теж закрив. Буду продовжувати досліджувати якісь більш старовинні цікавинки. Але якщо у вас інша думка, пишіть, може ви можете щось підказати. Надіюсь, це для вас був хоч якийсь контент. Поставте лайк хоча б моїм ногам, які натерпілись за сьогодні. А ми з вами побачимось наступного тижня. Буду цілий тиждень для вас щось планувати. Пока. Фух. Я вибрався з цих довбаних хащів. Хе-хе-хе. Вони мене не перемогли. Ах.